Наші вітання вам з України, Божого вам благословіння.
Щоб у вашому житті була повнота цінності Слова Божого і щоб ви дійсно мали відкритий Господом розум до пізнання Священного Писання, бо саме Ісус відкриває розуми людей до розуміння Біблії.
Так, і коли ми відкидаємо перше джерело Ісуса Христа, Його об'явлення, то наше вірування вже переростає в сектантство. А сектантство воно не рятує, воно навпаки розповсюджує сатанизм і діла диявола. Натомість завдання віруючих, щоби вони благовістили і світили Словом Божим, перешкоджаючи сатанизму.
Саме тому ми повинні розуміти, що дуже багато людей, які беруться проповідувати Боже Слово, ігнорують книгу об'явлення, об'явлення Ісуса Христа. І завдяки цьому не можуть толком пояснити людям, що ж говориться в Святому Писанні, про що ж там ідеться, і мають замість чіткого розуміння і тлумачення Слова Божого багато варіантів, багато суперечок, які, власне, і вводять людей в оману.
Ісус Христос дав владу своїм учням, першим апостолам. В перше століття вони могли керувати благовістям, просвітництвом. Проте, чим далі в часі, тим більше з'являлося різних вчень і філософій. Передбачаючи це, і була записана книга Об'явлення, об'явлення самого Ісуса Христа, який вже був на небесах. І це остання книга, як висновок, книга, як остання книга і Нового Завіту, так і всієї Біблії, щоби було розуміння слов апостолів і пророків через об'явлення Ісуса Христа.
Тому дуже небезпечно слухати тих людей, які претендують бути проповідниками, але насправді не мають розуміння Слова Божого. Надзвичайно шкідливо слухати лжепророків. Їх і в часи перших апостолів було багато. І зараз їх взагалі розвелося стільки, що це просто жахає. Тому мусимо бути пильними і дійсно зберігати Слово Боже, щоби уберегти себе від години випробування, яка йде на весь Всесвіт. Тому що Ісус пообіцяв, що Той, хто збереже Його Слово, того Ісус збереже від години випробування.
І це було а, те, за що Ісус похвалив одну з семи церков, до яких Він через апостола Івана пише послання. І те, за що дорікав Ісус фарисеям, що вони не зберігли Слово Боже. Тому, щоби називатись християнином, тобто учнем Ісуса Христа, треба постійно перебувати в об'явленні Ісуса Христа. А Ісус Христос є Слово Боже. Тому не відкидаймо Слово Боже, не відкидаймо перше джерело. А натомість нам треба бути свідками Ісуса Христа і Слова Божого.
Амінь. І нехай Господь поблагословить вас.